Сута мовив: в той час, як ті брахмани сиділи так навколо неї, Руру, зайшовши у дрімучий ліс, почав плакати з великого горя. Скорботний він, жалібно ремствуючи, згадував про улюблену Прамадвару і розчулено мовив такі слова. Лежить вона на землі, ніжна тілом, збільшуючи мою скорботу, що для всіх її друзів може бути більш сумним, ніж це. Якщо я роздавав милостиню і дотримувався подвижництва, і якщо я добре слугував учителям, то силою цього нехай оживе моя кохана, бо я, починаючи від дня народження, приборкував свою душу і дотримувався твердої обітниці, тож нехай сьогодні ж встане ця красуня Прамадвара. Вісник богів сказав: те, що ти висловлюєш горе словами, о Руру, є даремним. Адже у смертного, о благочестивий, коли життя відлетіло, немає вже життя. Ця варта жалю дочка Гандхавара і Апсари розлучилася з життям. Тому, о шановний, не сумуй. Адже є передбачений великодушними богами спосіб. Якщо ти бажаєш застосувати його, ти повернеш свою Прамадвару. Руру сказав: який же спосіб визначено богами? Скажи мені правду, о мандрівниче небес. Почувши про нього, я застосую його, допоможи ж урятувати мене. Вісник богів мовив: віддай половину свого життя дівчині, о нащадку Пхріху, і в такий спосіб встане, о Руру, твоя наречена Прамадвара. Руру сказав: половину свого життя я віддаю, о кращий з небесних мандрівників. Нехай же встане моя кохана в одязі з любові та краси. Сута сказав: тоді цар Гандхарвів і посланець богів з'явилися, о шляхетні, до царя Дхарми і сказали йому: о царю закону, ціною половини життя Руру нехай оживе, якщо ти бажаєш, прекрасна Прамадвара, наречена Руру, яка лежить зараз мертвих. Цар закону мовив: нехай же встане, якщо бажаєш, о віснику богів, наречена Руру, наділена половиною його життя. Сута сказав: тільки но так було сказано, Прамадвара діва красна прокинулась ніби від сну, одержавши половину життя Руру. Було визначено, що по майбутньому скоротилося наполовину досить довге життя величного Руру на користь його жони. Тоді у сприятливий день їх батьки з радістю влаштували їхнє весілля, а ті насолоджувалися вдвох, бажаючи один одному добра, знайшовши дружину, яку важко було знайти, дружину, подібну тичинці лотосу. Руру, твердий в обітницях, поклявся винищувати змій. І де б він не побачив поблизу змій, сповнений сильного гніву, він убивав їх усіх, хапаючись за зброю. Одного разу той брахман Руру ввійшов у величезний ліс і побачив лежачого там змія з породи Дундубха, якого здолала старість. І, піднявши в гніві ціпок, подібний жезлу долі, брахман вдарив його. Тоді змій Дундубха сказав йому: І я не заподіяв тобі зараз ніякої шкоди у пустельнику. То чому ж, охоплений гнівом, ти люто лупцюєш мене?